Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням надання адміністративних послуг особам, які перебувають за кордоном. Вносяться зміни, постійно вносяться зміни. Тут просто не встигаєш навіть слідкувати. Це я випадково знайшов постанову Кабінету міністрів і вирішив записати. Постанова ця Кабінету міністрів набирає чинності 30 червня цього року. І я так розумію, що ті громадяни України, які не отримали паспорта України і які знаходяться в підприємствах, цих державних підприємствах, документ, що знаходяться за кордоном, саме і чекають от набрання чинності цієї постанови для того, щоб вже розповідати, що у нас є постанова, і відповідно до неї ми тільки можемо видавати ці закордонні паспорти. Тому що на сьогоднішній день фактично підстав для відмови видачі паспортів, тим більше, які були раніше оплачені, заказані, ті, що отримали смс-повідомлення, поштові повідомлення, що вони готові і потрібно їх забрати, підстав для їх невидачі немає. Звичайно, до мене доходять чутки щодо того, що особи звертаються до правоохоронних органів. Я так розумію, що деякі вже звернулись до судів. Я думаю, що вони досягнуть своєї мети і все ж таки змусять уряд України і державне підприємство «Документ» виконати взяті на себе зобов'язання і також норми закону і повернути громадянам паспорти, які були завчасно замовлені і завчасно виготовлені і доставлені в ці філії державного підприємства «Документ», які знаходяться за кордоном, а особи зможуть їх отримати. Ну, я так розумію, що тільки за рішенням суду може, звичайно, щось трапитися інше. На сьогоднішній день, як я вже зазначив, була прийнята ця постанова 648. Я дам посилання на неї у себе в телеграм-каналі. До речі, не забувайте підписатись на мій YouTube, TikTok. В шапці TikTok буде посилання на телеграм-канал, і в YouTube буде під відео посилання на мій телеграм-канал, де ви зможете прочитати ті документи та декілька постанов буде, на які я буду зараз вам розповідати і посилатись на них. Ця постанова була прийнята ще 4 червня. Звичайно, ну я не знаю, я про неї не чув, просто випадково, коли досліджував безпосередньо, шукав ті зміни до законодавства про мобілізацію, знайшов цю постанову, був дуже здивований, що всі мовчать. Хоча, може, і не мовчать, може, я просто пропустив. Ну, то таке. Тому зараз я вам розповім все ж таки, що змінилось. В принципі, принципових таких змін нема, окрім цього питання, що пов'язано саме з видачею чоловікам віком від 18 до 60 років. На що хочу звернути, що особи, які вперше отримують паспорт після досягнення 14-річного віку, там питань немає, будуть видавати. Ті, що отримують паспорти, виїхали, от оформлення осіб, оформлення паспортів особі, яка виїхала за межі України з 24 лютого, паспорта громадянина України вперше після досягнення 18-річного віку, без подання документів з фотозображенням особи, виданих уповноваженим органами, установами, організаціями. Тобто цим хлопцям, які отримують вперше паспорт громадянина України за кордоном, яким виповнилось 18 років, все ж таки, ну, як читати цей документ, якщо вони до 18 років подали, ну, я так розумію, що відповідно нема потреби. Хоча далі це пункт 2 цієї постанови, однак в пункті 4 прямо зазначено, я вам зачитаю посилання, яке я говорив, дам в себе в телеграм-каналі. Оформлення паспорта громадянина України, паспорта громадянина України для виїзду за кордон громадянам України чоловічої статі віком від 18 до 60 років здійснюється за умови наявності у зазначених осіб військово-облікових документів. При цьому вони так і не встановили цей порядок, а просто зазначили, що перевірка дійсності військово-облікових документів проводиться відповідно до законодавства. Цього законодавства, ну, мені невідомо, може воно там десь є і буде встановлено, яким чином вони будуть проводити. Але на сьогоднішній день законодавство, яке регулює питання перевірки дійсності військово-облікових документів, це взагалі дуже дивне законодавство. Може, що стосується от в перший раз, то тут написано, тут не написано і не стосується чоловічої статі, тобто, може, це для дівчат. Однак, якщо читати цей четвертий пункт, то виявляється, що і для хлопців може статись так, що їм прийдеться отримувати військово-обліковий документ будь-який, ну, тут приписне свідоцтво, для того, щоб вони мали можливість за кордоном отримати паспорт громадянина України при досягненні 18-річного віку і паспорт громадянина України для виїзду за кордон. В самому кінці там дуже велика, є також норми в цій постанові розписуються щодо того, у разі якщо треба встановити особу, яким чином це встановлюється, подається відповідні заяви, близькі родичі, які можуть підтвердити за допомогою відеозв'язку, це все встановлюється. Ну, це окрема ситуація, я думаю, там можна розібратись, і це такі, ну, не дуже поширені випадки. На що ще хочу звернути увагу, це на пункт 15 цієї постанови, де зазначено, що паспорт громадянина України і паспорт громадянина України для виїзду за кордон оформлюється в строки, встановлені законодавством, та видається у строк до 3 місяців з дня прийняття відповідного рішення для їх оформлення. Тобто, ну, у більшості вже значно перевищує цей строк. Однак, я так розумію, вони будуть ховатись за цим, що відповідно до законодавства, яке встановлює чинність військово-облікових документів.
Ну, все, що можу порадити тим, хто не зміг отримати своєчасно свій паспорт, це безпосередньо все ж таки звертатись до правоохоронних органів в тій країні, в якій вони знаходяться, а також до судів саме в тій країні, в якій вони знаходяться, і сплатили кошти за виготовлення цих паспортів. Я думаю, що суди будуть на вашій стороні і все ж таки змусять державне підприємство «Документ» сплатити і компенсації, і видати паспорта, якщо держава України не хоче регулювати це питання. Звичайно, дуже сумно на це дивитись з огляду на те, що роблять з громадянами України, які знаходяться за кордоном. На той військовий облік, який за кордоном, для мене особисто не зрозуміло, навіщо. А що стосується перевірки військово-облікових документів, ну тут також може бути все, що завгодно вигадано, з огляду на те, що ми вже перейшли, ну, на моє переконання, ми перейшли межу поваги, я маю на увазі як держава, поваги до громадян України, поваги їх прав, поваги безпосередньо основоположних прав людини. Це моє бачення. Поки на цьому все. У разі, якщо потрібно буде допомога, звертайтесь, з радістю допоможемо. Ну і не забувайте поширити це відео, підписуйтесь на мої канали, ставте вподобайки і допомагайте Україні, не дивлячись на те, яка у нас влада, що вона робить з нами. Ну нам ця Україна – це наша. Це наша Україна, це наша земля, і вона повинна бути збережена, збережена для наших дітей. Треба її захищати, треба допомагати Збройним силам боронити її. Тому це і закликаю робити. Віримо в Україну, віримо в перемогу і віримо в наші Збройні сили. Слава Україні і слава ЗСУ! Підписуйтесь, ставте вподобайки і поширюйте. До зустрічі!